11 червня, 25 рік. Слава Україні! В продовження учорашньої теми про грандіозні плани Кремля щодо України. У зв'язку з цим є ряд питань, у тому числі до наших полководців двох з Офісу президента. Або вони самі намалювали цей план, бо цим двом ідіотам здається, що таким чином вони мали налякати когось в Америці. Але очевидно, що ситуація в Америці зараз така, що всі, в принципі, прийняли позицію Трампа щодо того, що двом хлопчикам потрібно повоювати. Республіканці просто нікуди не дінуться. А фантазії сенатора Грема – це лише його фантазії, а також фантазії дурачків, які уже який рік себе обманюють стосовно того, які республіканці нам друзі. І демократи, в принципі, не проти. Всі зайняті проблемами, поточними проблемами самих США в США. Якщо ж цей план стосовно захоплення більшої частини України вигаданий не Єрмаком, то це, очевидно, кремлівський вкид. Схожий вкид, вброс, був у 21-му році через Більд. І дуже цікаво, що другий раз цей вкид робиться через юного генерала. У чому була проблема із вбросом, вкидом карти вторгнення в 21-му році? Вона повністю ввела в оману, дезорієнтувала суспільство, політиків, військових. Я неодноразово писав про те, що не можна виключати, що одна з причин, чому ми втратили переправу через Дніпро, Антоновські мости, це також дезінформація. Тому що тоді наївним дурачкам розказували, як має працювати десант. А потім наша пропаганда українська розказувала, як ми цей десант змусили відмовитися від своїх планів. У будь-якому випадку, висадився б десант чи не висадився, очевидно, що він мав би допоміжний характер. В даному випадку він повністю зіграв свою роль відволікаючого фактору, тому що основні сили не можна завести на південь через десант. Це просто неможливо фізично. Увагу суспільства, Збройних сил, безпеки нашої внутрішньої відволікли від небезпеки захоплення мостів. І таким чином вони вторглися на південь правобережний. Є інші проблеми з цією картою, яку тоді розповсюдили через Більд, і в тому числі з нею носився наш юний генерал. Зверніть увагу, що зараз я не скажу по пам'яті, яке це видання, одне з видань західних, дуже поважних, військова спеціалізація, вони тоді надрукували статтю з його картою і з ним. А потім, я про це дам в коментарях докази, хоча я вже раніше про це писав, а потім чомусь цю публікацію прибрали. Скоріше всього, вони усвідомили, що це був вкид. Юним генералом грають в темну. Чи усвідомлюють зараз ці наші полководці два в Офісі президента, що це також дезінформація. Ця карта про захоплення більшої частини України. А якщо це дезінформація, то яка її ціль? Але вони взяли цю карту і понесли на захід, з нею носитися. Тепер стосовно того, які справжні плани у Кремля. Ви можете слухати всяких псевдоісториків, фантазерів, фантастів, псевдовійськових. До речі, військовий – це ще не означає, що він розуміє плани політика. А Пукін, по суті, є політиком, агресивним. Очевидно, психопат. Ну, психопат не від слова псих. Щоб ви просто розуміли, що психопати якраз не психи в розумінні загальноприйнято. Це дуже виважені злочинці. До речі, за деякими дослідженнями якраз психопати не схильні до насильственних злочинів. Я вибачаюсь за суржик, зараз на ходу не переведу. Так от, стосовно планів. Досі я не раз брався аналізувати уявлення кремлівських сидільців. Чому я так в якійсь мірі нагло претендую на те, що я їх розумію? Можете вірити, можете не вірити, але я їх певною мірою відчуваю. Значить, стосовно їх планів. Їх задача – схилити Україну до перемир'я на їх умовах. Я думаю, це якби вже всім очевидно. Причому, для того, щоб це зробити, потрібно переконати українське суспільство і політичне керівництво у тому, що вони здатні воювати вічно. А це не так. По одній простій причині. Навіть не тому, що це ніхто не може робити, а по тій простій причині, що світ занадто швидко міняється, і ми заважаємо йому, Пукіну і кремлівським, ми їм заважаємо своїм опором у їх більш загальних планах. А загальний план у них – це вплив на Європу. Це спонукати Європу до схожого миру на їх умовах, на кремлівських. Світ настільки швидко розвивається, що у них на це немає років. Замітьте, навіть ця дезінформація із планом по захопленню, вона також, відповідно до цього плану, вона в межах одного року. Хто не в курсі проблематики штучного інтелекту, що відбувається в цій царині, вони, при всій повазі до вас, не здатні усвідомити також і мотивацію кремлівських. Тому що вони якраз знають, що відбувається. Штучний інтелект зараз змінює світ. Для багатьох це зараз не очевидно. Все відбувається наскільки швидко, що через 2-3 роки це буде мати прямий вплив на в тому числі на військові спроможності. Все, що в тому числі люди, які воювали, або ті, хто вважають себе військовими експертами, все, що вони знають про війну, найближчим часом сильно зміниться. Це вплине також і на вагу самої РФ. У них немає часу. І головне, що вони постійно втрачають від того, що вони загрузли в українському болоті, болоті війни. Для них важливо зараз отримати максимально вигідні умови від перемир'я. Що буде потім? Скажу вам так, останніми днями у Рютте, це генсек НАТО, у нього всі його заяви, вони певною мірою свідчать про певну істерику. Це така чоловіча істерика. Вона виявляється, вона виглядає не зовсім так, як жіноча. Тому що, в принципі, якщо ситуація з українською війною у Кремля не буде мати перспектив до завершення, вони можуть ризикнути розпочати фазу 2. Але, звісно, вони будуть з усіх сил намагатися закрити тимчасово чи не тимчасово питання української війни. Тому що їм потрібно перейти до фази 2. Не стосовно України. Стосовно фази 2 я продовжу у наступному випуску.